Знаю, що таке вам теж буде до вподоби. Готуємо сьогодні неймовірно смачний язик у вершковому соусі. До вечері та й до святкового столу просто те, що треба. Дуже смачний, простий в приготуванні, цікаве поєднання, тому додивіться це відео до кінця і обов'язково за можливості приготуйте. Да, це страва не на кожен день, але вона вартує вашої уваги. Вода в мене закипіла, додаю сюди всі спеції: сіль, перець, духмяний перець, коріандр, цибульку, моркву та промитий гарно язик. До речі, зараз так класно, в мене була доставка додому м'ясної продукції, мені так сподобалося, привезли. Я купила відразу більшу порцію, замовила язика, тоді якраз акція була на нього. І відразу ж відварюю весь, роблю собі заготовку. Потім, коли вже язик повністю відварився, я його очистила від шкірочки і будемо уже готувати в вершковому соусі. Нарізаю дрібненько цибульку і відправляю на сковорідку з невеличкою кількістю олії. Можна на смальці це готувати. Обсмажую злегка цибулю. І в мене було в морозильній камері 3 білих гриба. Я їх нарізала кубиками. Можна взяти печериці, кого що є, те й можете використовувати. Коли підзолотилась цибулька, додала сюди грибочки, трішки це все разом протушкувала, щоб все подружилося, так би мовити. Слухайте, яке це класне поєднання. Бачите, скільки в мене язиків вийшло? Ми 2 вже з'їли на бутерброди, на канапки, просто супер. Далі цей язик я варила повністю до готовності, як ви бачите. Нарізаю шматочками такими, кому як до вподоби. Я такими великими, щоб, знаєте, взяв шматочок і відчув цей смак. До цибульки я додала трішки мускатного горіху, сіль, перець, і в мене така була ще приправа до вершкового соусу. От прям те, що треба. Додаю сюди ще вершки, це все протушковую. Досить часто замість вершків я використовую домашню сметану. А ще знаєте, що я вам скажу? Навіть замість язика можна використати куряче філе відварене. Ну, звичайно, це не той смак, але теж дуже смачно. Діти в мене дуже люблять такі різного виду підливки. Додала сюди язик, протушкувала буквально 2-3 хвилини. Як тільки соус закипів, під кришкою, щоб все гарненько прогрілося, і вимикаємо. Додаю зелень і можна подавати з будь-яким гарніром. Я цю страву буду готувати на своє день народження точно, коли приїдуть на вечерю батьки. Я в морозильну камеру відправила решту язика, уже, як то кажуть, підготувалася. І все просто, смачно, неймовірно. А ви пишіть в коментарях, чи любите язик і які страви готуєте з нього. До нових зустрічей!